Хочете дізнатися про суворі будні венесуельських в'язнів? Подивіться мультфільм. Люідіг Очоа на 5 років потрапив за ґрати через завдання тяжких тілесних ушкоджень. Коли вийшов на свободу, колишній засуджений вирішив зробити мультфільм про своє життя у венесуельській буцегарні. 7 епізодів його анімації «В'язниця або пекло» переглянуло в інтернеті понад 1,5 мільйона людей.
El malandreo aquí en Caracas, la delincuencia en Caracas, en Venezuela, no comienza con la comiquita.
Своїм мультфільмом я хочу насамперед допомогти близьким, чиї діти, друзі, кохані опинилися за ґратами, адже вони страждають найбільше, повірте.
¿Me entiendes? No comienza con la comiquita. Ellos lo ven de un punto de vista.
Для деяких із глядачів історія в малюнках виявилася надто жорстокою. Проте автор запевняє, так живуть більшість ув'язнених. І мета створення його анімації – привернути увагу до проблеми беззаконня та насильства, які панують у тюрмах країни.
Ahí es donde yo quiero llegar, ¿ves? Con esa comiquita.
Злочини у Каракасі не починаються з мультфільмів.
Ese es el punto clave que yo quiero tocar.
Звісно, більшість венесуельців, які переглянули моє аніме, не бачать куль та криміналу у своєму спокійному житті.
La familia, los familiares, la gente que está afuera, que tiene a su familiar preso.
Однак це не означає, що інші не стикаються з такими проблемами.
Son los primeros que sufren, los más que sufren, pues, el diferimiento.
Тюрми Венесуели вважають одними з найнебезпечніших у світі. Більшість бранців мають при собі зброю. Тисячі з них щороку гинуть у бійках та заворушеннях. Найбільше людей загинуло у в'язниці Маракайбо у 1994 році. Тоді під час сутички між злочинцями полягло 130 осіб.